Вітаю на уроці навчання грамоти читання. І сьогодні ми з тобою познайомимося із звуком Р та буквою Р. І почитаємо склади з цією буквою. Пролунав дзвінок, починається урок. Працюватимо старанно, щоб почути у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Виконаємо дихальну вправу свічка. Глибоко вдихаємо носиком, видихаємо через ротик, задуваємо свічку. Почали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Промовимо чистомовки. Повторюй разом зі мною. Не поспішай, слова промовляй чітко. Ра, ра, ра. Весела пора. Рі, рі, рі. Кролик у норі. Ар, ар, ар. Укусив комар. А тепер послухай віршик та прислухайся, який звук ти найчастіше будеш чути. Ромашки рвати ми ходили над річкою в рясній траві, і раптом равлика зустріли із ріжками на голові. Який тобі найчастіше чувся звук? Звук Р. Промов звук Р. Скажи, будь ласка, чи вільно проходить повітря? Що нам заважає? Нам заважає язичок, він дрижить при вимові звука. То цей звук голосний чи приголосний? Звук Р приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. А також звук може бути приголосний м'який. Ми його позначимо двома рисочками і вимовляється він так. Р, Р.
Назвемо слова, які починаються звуком Р. Равлик, ручка, рак, ракета, риба, рука. Всі ці слова починаються звуком Р. Відгадай загадку. Панцир є не черепаха. Дуже схожі вони з раком. Друг русалки Себастьян. Хто він? Підкажіть же нам. Як ти думаєш, хто це? Це краб. І зараз ми з тобою зробимо звуковий аналіз слова краб. А для початку нам гноміки нагадають, як ми позначаємо звуки. Кружечком ми позначаємо голосний. Рисочкою ми позначаємо твердий приголосний. А двома рисочками ми позначаємо приголосний м'який. Промов слово краб, який ми чуємо перший звук. К. Який він? Приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. Кр, р. Приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. Кра, а, голосний, позначаємо кружечком. Краб, б. Приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. Поділимо слово на склади. Краб. Один голосний, один склад. А чи будемо ми визначати наголос? Ні. В односкладових словах наголос ми не визначаємо. Звук Р на письмі позначають великою буквою Р та маленькою буквою Р. А на що ж схожа буква Р? Послухай віршик. Лізе равлик на стеблинку, сам несе свою хатинку. В нього ріжки коротенькі і чутливі, мов антени. Налякався і завмер. Схожим став на букву Р.
А на що ж схожа ще буква Р? Схожа на ракету, на робота, на ромашку, яка схилила свою голівку, а також на вітрильник. Прийшов час трішки відпочити нашим оченятам. І зараз ми слідкуємо за сніжинкою. А зараз ми пригадаємо букви, які ми вже з тобою вивчили. А, И, О, У, Х, С, М, Ш. І сьогодні ми з тобою познайомилися з буквою Р. Проспіваємо голосні. У, О, А, И, А, У, О, И. Читаємо разом. Ар. Прочитай самостійно. Ур. Прочитай. Ор. Прочитай самостійно. Ир. Прочитай самостійно. Ра. Ру. Ро. Ри. Читаємо разом. Ар. Ра. Ор. Ро. Ур. Ру. Ир. Ри. І у мене для тебе є останнє завдання. Назвемо предмети і знайдемо, в яких словах живе буква Р. Що це? Шишка. Чи живе тут буква Р? Ні. Що це? Морква. А тут живе буква Р? Так, у цьому слові живе буква Р. Хто це?
Миша. Чи живе тут буква Р? Ні, не живе. Хто це? Тигр. Живе у цьому слові буква Р? Живе. Хто це? Лисиця. А тут живе буква Р? Ні. Що це? Кран. Живе у цьому слові буква Р? Живе. Ось ми знайшли всі слова, в яких живе буква Р. Морква, тигр, кран. А у нас на екрані з'явилися емоційні сніжинки. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але я впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. Було важко, але ми впорались з усіма завданнями. А я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!